Федієнко, ваш колега по парламенту, зазначав в одному з своїх інтерв'ю журналістам, що лише 15, здається, відсотків особового складу від загальної кількості ЗСУ перебувають безпосередньо у зоні бойових дій. І тоді, якщо це так, це суперечить тезі, що немає ким воювати.
Ми маємо в країні дуже цікаву ситуацію, коли у нас надзвичайно великий відсоток тих, які проти будь-яких переговорів, проти будь-яких компромісів, які, піддаючись на якісь маніпулятивні атаки, подають, можливо, припинення бойових дій як якусь капітуляцію, які рішуче налаштовані не віддавати жодного метра української території. В принципі, ніхто і не збирається віддавати. У нас її просто забрали, ми не можемо повернути. Але коли запитуєш цих людей: а ви готові воювати? Ні-ні. Ну, ми маємо захистити, ми маємо повернути, але виключно чужими руками. Це унікальна ситуація. Я переконаний, що люди, які не на передовій, не мають морального права бути проти переговорів, проти якихось неприємних, очевидно, компромісів для нас задля того, щоб повернути мир в Україну, тому що вони просто не там. Якщо ви хочете захищати території, повертати їх, беріть зброю в руки, йдіть захищайте, а не базікайте, вибачте, на диванах по різних куточках України більш безпечних або там поза кордоном. Розумієте, в чому річ? Треба розуміти кожному свою роль в цій ситуації і не виступати такими воїнами диванними, а або ти воюєш, або ти не виступаєш проти переговорів. І тому, ну, це нелогічно, коли ти не збираєшся не воювати. І більшість цих людей, вони не лише не воювали, не воюють, а вони навіть теоретично не будуть воювати, але вони за війну до останнього чужими руками. Це цинічно і неправильно.